Кожен раз, хто був студентом, споминає таку фразу: «Надіявся на авось і на екзамені провалився». Що значить провалився? В якусь яму? Да ні, не здав екзамен. А нездача екзамена – провал. Звідавуть директор, як у вас на роботі? Сказав би, що погано. Скаже словом провал. Коли у ділах провал, ми споминаємо нинішнє Євангеліє. Апостол Петро ноччю увидів Ісуса, ходящого по воді, як по тверді. Вначалі апостоли думали, що то призрак. Но Ісус успокоїв їх: то я, не бійтеся. Каже апостол Петро: но якщо ти, Господи, ідеш по воді, благослови й мені піти по водам, як по твердому. Іди, каже Ісус. І Петро з вірою вийшов з лодки, став на воду, а вода тверда. І він з молитвою, з вірою, з надіждою дивився на Ісуса і йшов вперед. І прийшов певний час. Но потім він собі вспомнив про земне притяження, вспомнив про те, що може бути то й не реальність, а сон. Може бути, і отвів очі свої від Ісуса, засумнівався на пів секунди. І що сталося? Провалився. Так провалюються люди у вірі. Так сьогодні для нас ота задача євангельська – дивитися на Ісуса, на ікону, на образ Ісуса, котрий каже: Петре, йди сміло. Сьогодні нам в Україні, коли прийняли той позорний закон на цілий світ проти церкви, нам Господь каже: йдіть сміло, по воді, як по тверді, не бійтеся, я з вами. Частинка людей провалилася і в розкол, частина в унію, частина в секту, а частина дома сидять, висижують домашні плани. Хто переможе, до тих і пристанемо. Но виясняється, що якщо ти так ведеш себе, як то ті люди, і ти провалишся, даже дома сидя.
Сьогодні каже Ісус Петрові: маловіре, маловірний, ну почому ти засумнівався? Тобі Бог дав дар, ти православний, ти йдеш сміло. Ті слова, як набат, звучать в Закарпатті. Ви, православні, за тисячу років Австро-Мадярщини пройшли і православ'я зберегли. І при чехах суміли церкву свою восстановити, Карпаторуську православну церкву, котру проігнорували і совєтський режим, і нині вона ігнорована пока. Почому ми пройшли? Бо ми з Господом, і наш народ держався віри. Коли прийшли сюди визволителі на танках у сорок четвертому році, вони знайшли поголовно церковний народ. А православна общественность нараз сказала новим приходящим хазяївам: наша віра древня православна. Но нині ми напоминаємо усім, ми обладаємо в Закарпатті історичною Кирило-Мефодіївською православною церквою, котра по реєстрації іменувалася Карпаторуська, тобто Русинська церква. Для того, щоб не провалитися, ми маємо знати свою історію. Для того, щоб знати добру історію, треба знати, хоч бажання мати. Ми же тут родилися і, переживши многі режими, многі історії, многі держави, ми помнимо, що спасло народ від асиміляції. Православна церква. У Закарпатті Карпаторуська православна церква ніколи не була до сорок п'ятого року Московським патріархатом. І якщо ми вернемося в свою церкву, то ми будемо в канонічній церкві, но своїй, бо Мукачівська єпархія ніколи не була частиною інших церквей. І коли в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Ізі ми підняли народ, Народно-церковний собор восстановив церкву нашу, її признав в першу очередь сербський патріарх, нараз ся вмішав у наші діла Константинопольський патріарх, тоді був Мелетій, як пізніше узнали ми, він був тайний масон. Но потім сербська церква дала замічання Константинопольській церкві. Вдумайтеся, сербська церква дала замічання Константинопольській не вмішуватися в Закарпаття до православних Підкарпатської Руси.
І Тит послухався, і того єпископа, що з Чехії приводив сюди архієпископа Саватія, приказав йому вийти з Закарпаття, а всі Саватієві люди і священники приєдналися до церкви Карпаторуської. І так, обладає правом мати свою церкву, ми сьогодні кажемо, нам дуже комфортно бути в Українській православній церкві, бо вона у нас тисяча сто п'ятдесятрічна, а на Україні церква українська тисячолітня, тисячу двадцять п'ятилітня. Так то древні церкви, котрі мають право на существування. І в наших храмах кожний день ще молимося за владу нашу, за воїнство. Добавляємо: Господи, помилуй наших воїнів, помилуй переселених. Кожний день у день. А ми православні, мирні громадяни. І якщо б ми хоч раз молилися за ворога, мали б сте право. Но якщо ми молимося кожний день, да ще у нас камера включена, що можна самим от'явленим ворогам нашим слухати нас, видіти нас, чути прекрасний спів, красиве чтення апостола і Євангелія. І при тому вони, закривши очі, зламавши свою совість, в грубій формі, формі наклепа, котрий є заборонений в Україні, ми навіть після запрета юридичного церкви остаємося тою же церквою, не падаємо духом, но пребуваємо у вірі, а в вічності уєдно із віруючими і святими церкви зможемо наслідувати Царство Божє. Амінь.